Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. І сьогодні ми з вами будемо говорити про хороші прогнози економістів з Польщі, тому як за даними Головного управління статистики в останньому звіті, останній звіт показав, що інфляція є найнижчою з травня 2022 року, тобто за цілий рік. Ми зараз про все більш детально поговоримо, також про наслідки цього всього для українців і, звісно ж, про перспективи Польщі до кінця цього 2023 року. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і ставте йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, в головному статистичному управлінні повідомили, що річна інфляція в Польщі в квітні склала 14,7% і таким чином є найнижчою з травня минулого року. І це дещо більший спад, ніж взагалі очікували економісти, тому як на кінці 2022 року говорилося про те, що рівень інфляції в Польщі в 2023 році в середньому буде складати 15%. Але при цьому всьому, навіть дивлячись на те, що інфляція падає, ціни на продукти невпинно продовжують рости, і на 0,7% вони зросли власне за квітень, і це означає, що ситуація дуже і дуже далека від нормальної, тобто від нормалізації. Але в загальному також є оптимістичні прогнози польських економістів, які вже зараз змінюють свою думку, до речі, тому як раніше вони говорили, що 23-й рік буде роком сильної інфляції і росту інфляції в Польщі, а зараз вони вже говорять про те, що є можливість, до речі, це дає прогноз Польський інститут економіки, є можливість, що інфляція до кінця року знизиться до 9%, і це, в принципі, так, якщо зараз там вона складає 15, то якщо вона буде 9, це буде означати, що польська економіка, скажімо так, починає знову активно зростати, і це буде означати, як мінімум, припинення росту цін на продукти в польських супермаркетах. Це, в свою чергу, буде означати, що прості люди, які проживають в Польщі, і українці, і поляки, і інші іноземці, зможуть на свою заробітну плату купувати більше, і, звісно, що рівень життя в такому випадку 100% буде підвищуватись. Тож, надіємось, що експерти Польського інституту економіки будуть мати рацію, і вже до кінця цього року ми відчуємо на собі покращення ситуації в Польщі і рівень життя знову почне поступово зростати. Бо коли рівень життя зростає, тоді в країні і менше злих людей, а чим менше злих людей, тим менше будуть цькувати українців, а чим менше будуть цькувати українців, тим легше українцям буде проживати в Польщі. Свою думку з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, не забувайте ставити цьому відео лайк, нагадую. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!